Що ж, вітаю всіх. Огляд останнього сезону в кар'єрі за безробітнього Football Manager 22. Скажімо так, важкий чорний сезон. Ну і давайте потроху переходити до огляду від ФМК. Що стосується трансферів. Дюбуа. Чудовий трансфер. Відпрацював на всі 100%. Тим паче, якщо враховувати, що прийшов безкоштовно, тому питань взагалі нема. Комененсія, якщо я правильно пам'ятаю, майже всі матчі у старті, тому все досить непогано. Фіальо. Хотілося б покраще, але маємо, що маємо. Ньоку брав його, але через травми, скажімо так, незадовільно. Як на мене, він відіграв. Фарина декілька матчів відіграв, але таке. Тобто на скіли, ну, він грає, власне, на свої скіли, але, як на мене, не для Ейбару. Не для Ла Ліги. Деніел Шалом 5 мільйонів, Вінгер, сподівався, що по скілам він краще відіграє, але занадто мало віддав голів і асистів. Чех аналогічно, тобто Чех ще гірше провалив сезон, і Продухін, ну, трохи відіграв, але також поганенько. Трансфери на вихід, ну, власне, Циммерманом плюс-мінус задоволені, тому хай буде так. Оренди то вже таке. Тепер результати сезону. На жаль, ми вилітаємо з Ла Ліги. Трохи-трохи нам не вистачило буквально одного балу для того, щоб залишитися. Тобто один матч, одна перемога і все було б інакше. Якраз таки останні матчі, дві нічиї, два програші, і цього нам не вистачило. На жаль. Але Ліга Європи тут, власне, було все плюс-мінус непогано. 1/8 фіналу, так. Матч проти київського «Динамо», матч-відповідь був жахливий. Ну, але скрипти. Просто ФМК не захотіла, щоб ми залишились у Ла Лізі, щоб ми пройшли далі у Лізі Європи, хоча всі можливості для цього у нас були.
Я так гадаю, просто-напросто ФМК каже, час переходити до нової версії. Моменти для запам'ятовувань, для згадування. Найбільша перемога 3-0 над Прагою, 1-3 над Сельтою, матч для спогадів. І гол сезону Деніел Шалом у матчі з Бенфікою в Лізі Європи. По фінансах потрохи зростаємо, плюс-мінус все непогано. Клубна репутація знизилася, ну я розумію, тому що ми вилетіли і це так вдарило по репутації клубу. Ну, але що ж поробиш? Футболки Пелайо, Мовіла, Воц, Шалом, Ясінсарі, нічого нового, все стабільно. Основний склад, власне, все ж таки, як результат, 4-2-3-1 схема. Артоля став у центрі нашої атакувальної лінії напівзахисту. Чех Шалом на флангах, Джиль Дюбуа у центрі, Ньоку, Сарі, Пелайо, Комененція як захисники і Йонг, власне, у воротах. По нагородах, ну, із такого, що рекорди у Мовіли не вистачило лише одного голу до сотні, на жаль. Шалом найбільший трансфер за вартістю, підписання Дюбуа. Що ще із такого цікавого? Мовіла 16 лише голів, не вистачило цього. І той же самий Мовіла, 7 асистів найбільше. Ну, що ж поробиш. По нагородах більше нічого немає. Ну, що ж, давайте перейдемо, подивимося, як склад взагалі прогресував. Йонг стабільно прогресує, підіймається, ну, ще сезон і одним з найкращих, я так думаю, голкіперів у Ла Лізі став. Так, звичайно, до воротарів Барселони та Реалу далекувато, але для середняка було чудово. Тим паче, 7,23 це, як на мене, чудова оцінка. Брежнік йде з командою. Власне, майже не грав у цьому сезоні. Так, тут 17 у старті, але то було через те, що Ньоку часто травмувався. Тому нічого більше не можу я сказати. Конопля.
В основному виходив або на лівому фланзі, або на правому фланзі у старті через травми, або ще якісь інші причини. Місцями скіли в нього зростають, так, але через вік фізичні падають, але все ж таки загалом непогані скіли і, скоріш за все, ще один сезон зміг би на непоганому рівні відіграти. Тим паче, по оцінках не 7, але близько до 7, тому, як на мене, все досить непогано. Мовіла. Тут вже такі питання, бо так, у Ла Лізі оцінка 6,87, всього-навсього 10 голів. Цього замало. Ну, давайте подивимось по кар'єрі. У минулому сезоні 13 він забив, позаминулому 25. Тобто кількість голів все нижча, нижча і нижча. І від цього оцінка, власне. Тому незадоволений я ним. Хотілося б, звичайно, щоб більше забивав, але то вже він не зміг того зробити. Давайте далі. Ньоку. Загалом певні зростають. Хотілося б, звичайно, щоб дриблінг та навіси зростали, але не підвищується. Оцінка 6,7, що у Лізі Європи, що у Ла Лізі, але дуже багато травм в нього було. Тобто, давайте подивимось. Якраз таки сезон 30-31, 3 тижні, 5 тижнів, 2 місяці просто-напросто вибув, плюс певний час на відновлення. Тому таке собі. Хоча, з іншого боку, ще сезон 2 і, я так думаю, більш стабільно грав би. Пелайо, ну, питань нема. Гравець основи, котрий тримає планку. Ла Ліга, Ліга Європи, вище 7. Тому тут взагалі питань нема. Гарний, якісний гравець. На майбутнє, можливо, навіть десь можна буде використовувати. Прада. Тут вже він став не гравцем основи. Вік, плюс там, здається, певні травми були. Ну і Саррі більш такий, більш цікавий по скілам виглядає. Але при цьому Ліга Європи два матчі, котрі він виходив, відіграв чудово. У іспанській лізі, ну, все не так гарно, але все ж таки 6,8 також непогано.
Продухін намагався щось зробити, навіть один асист зробив, але 6,5, ну, це не його рівень, тобто взагалі нічого не може показати. Хотілося б ще там, можливо, сказати щось про те, що продам або віддам в оренду, але це останній сезон. Рабьо, ну там загалом скільки? Два матчі в основі, два на заміну виходив. У Ла Лізі взагалі рейтинг 6,4, тобто по фізиці провалився, вже не відповідає тому рівню, який був в кінці сезону. Я навіть не намагався подовжити з ним контракт. Шалом. Ну, зараз ось мені цікаво, чому всі скіли впали, бо попередньо я те, що дивився, в нього вони навпаки зростали. Причому плюс-мінус так само майже всі. Спритність, швидкість, пришвидшення, прискорення. Баланс, ну, чудово. Він повинен був тікати майже від всіх захисників, але в нього то не вдавалося. 6,6 у Ла Лізі також погана оцінка. Ну, сподівався на краще. Можливо, просто не адаптувався чи ще щось. Нещасливий, я розумію, бо вилетіли, але, ну, що ж поробиш. Уранга перевів з молодіжки, трохи там 5 матчів в основі навіть виходив, але нічого такого не показав. Психіки не вистачає, фізика непогана, техніка, ну, місцями навіть чудово, але чому, власне, також зараз показує, що вона впала, я не розумію. Можливо, через те, що вийшли на відпочинок. Але, з іншого боку, 16 років повинні підвищуватися згодом. Валакарі. Ну, оренди, все так само, по скілах непогано. Чудово, я б сказав. Тому, можливо, якби продовжували кар'єрку, можливо, він навіть би в нас і заграв. Але не впевнений. Калеб Вотс. Ну, гравець плюс-мінус основи, розпочинав якраз таки основний наш центральний напівзахисник, скіли відповідали цьому, але після певних там, після його травми, Джиль його витіснив з основи, і разом з Дюбуа Джиль були нашими основними.
Сарі. Ну, питань нема. Ла Ліга 7-0. Фізика, психіка чудові, техніка зростають, тому питань ніяких. Гарний був трансфер свого часу, але, на жаль, не так гарно, скажімо так, допоміг, як би того хотілося. Тепер, що стосується Альби. 22 матчі в основі, оцінка 6,6, ну, жах. Тобто, якщо порівнювати з минулим сезоном, провалився. Чому тут таке важке питання? Власне, та ж сама позиція, схема трохи інша, але все ж таки, ну, грати плеймейкера потрібно вміти при всіх схемах, тому таке питання відкрите. Тому провалився повністю сезон, навіть дриблінг в нього впав, але, можливо, я б його і продавав у кінці цього сезону. Артоля. Той гравець, на котрого я вже не покладаюсь котрий сезон, але він все рівно виходить і робить свою роботу і хоч якось, але витягує команду. Грав як ЦАПа, як правого вінгера і виконував свою роботу досить непогано. Так, були провали, але куди без них. Загалом чудово відіграв. Ну, Єврокубки 7-0, Ла Ліга 6,7, але я там розумію, що багато чого на цю оцінку вплинуло те, що він виходив на заміну і не встигав нічого зробити. Давайте далі. Блом. Важкий такий бельгієць, тому що, ну, він виходив і на правому фланзі, і у нападі, і що там, що там, не міг нічого зробити. При цьому товариські матчі, хоч щось він і показав. З іншого боку, скіли зростають. Але це зростання скілів нічого не дає. Плюс травми і важкувато. Чех. Ось Чех — це дуже дивний такий гравець, бо скіли зростають, по скілах все чудово. Повинен грати, але середня оцінка у Ла Лізі 6,4. Питань дуже і дуже багато.
Ну, важко щось тут про нього сказати, крім того, що не задовольнив він мене. Тому, скоріш за все, я б його і продавав, якби продовжували кар'єру. Як я і казав, Комененція, оренда виправдала, власне, себе. По скілах все чудово, майже без травм він пройшов весь сезон, і мене він задовольняв. Свою роботу він робив. Навіть там 3 асисти у Ла Лізі зробив і навіть гол у Лізі Європи забив. Тому питань ніяких. Можна буде, так як це реальний гравець, придивлятися до нього у якихось там наступних кар'єрках. Тому все непогано. Дюбуа. Той, на кого я не ставив. Підібрав його там на вільному трансфері, але у цьому сезоні відіграв 7-0-7. І тут взагалі мені він сподобався, свою роботу виконав, тому все досить і досить непогано. Ейнштейн наш один з гравців, на котрого я покладаю наші проблеми у сезоні. Бо в один момент Йонг травмувався, Ейнштейн виходив як основний наш воротар. І 5 матчів в основі, 11 пропущених голів. Як на мене, це занадто. Тобто там були чисто його голи, котрі він повинен був забирати, але він те не робив. Тому один, я ж кажу, один з тих гравців, на котрого я покладаю те, що ми вилетіли у цьому сезоні. Якби якраз таки, якщо я правильно навіть пам'ятаю, з цих 5 матчів ми лише один виграли, всі інші 4 програли. Тому, якби хоча б один з цих матчів ще додатково ми виграли, ми б залишились. А якби хоча б у нічию загалом зіграли всі ці матчі, ми б були б ще вище. Фарина. Як я і казав, ну, забрав його українець. По скілах я так подивився, ну, непогано, як гравець резерву, тим паче фізика в нього чудова. Сподівався, що хоч якусь непогану гру покаже. Але Ла Ліга – це не його рівень. Тобто, скоріш за все, якби там два сезони тому взяв у Сегунду його, він би зміг краще адаптуватися, підняти свій рівень і все загалом було б краще. Але одразу Ла Лігу він не потягнув. І ще до того ж почав нити, що хоче більше грати, хоче грати на більш високому рівні, і його взагалі не задовольняє команда. Фіальо – один з тих гравців, котрого я так подивився по скілах, багатообіцяючий, можна спробувати собі забрати, тим паче там всього-навсього за якісь копійки. Ну, якраз таки для такого гравця загалом він зіграв непогано. Тобто Ла Ліга, 12 виходів на заміну, оцінка 6,8. Те, що я і очікував. Плюс-мінус. Тобто вийти і просто-напросто дати час відпочити гравцям основи. Загалом він з цим впорався дуже і дуже непогано. Джиль, наша маленька зірочка, котра зайняла друге місце в топ-50 молодих гравців. Великий потенціал, скіли зростають, всього-навсього 17 років, а такі скіли і у Ла Лізі грає на 6,8. Це чудово. Можна навіть сказати, що там тверда сімка. Тому питань немає. Дуже щасливий був, що його знайшов. Ще б, там, не знаю, 2-3 сезони і, мабуть, можна було б його продавати десь мільйонів за 100. Іглесіас, те, що він робив те, що він і може. І робив всі ці попередні сезони. Як ветеран виходив, але якщо в попередніх сезонах він виходив і робив різницю, у цьому сезоні в нього це вже не вдалося. Тобто, як у захисті, так і як вінгер, він вже не витягував, і це було помітно. Скоріш за все, я просто-напросто його продав у наступне трансферне вікно і в наступному сезоні вже не побачили б його. Ну, на цьому, власне, все, що стосується складу.
І давайте нашого тренера. Репутація 60%. За 10 сезонів непогано піднялись. По скілах, я так розумію, що це в нас вже у певній мірі стеля. Тобто психічні ще якось змогли б підняти, але технічні, скоріш за все, ні. Хоча, з іншого боку, робота з молоддю 16, і якщо я правильно пам'ятаю, попередні сезони вона була меншою, бо, здається, якраз таки у тренувальних зелених не було взагалі. По загалом кар'єрі, давайте, статистика кар'єри. Три клуби національних команд не тренували. Найбільше у клубі 1777 днів, якщо я правильно розумію, це якраз таки у Ейбарі. Найкоротший наш термін тренування — це 913 днів. Загалом 11 нагород. Що там далі? По матчах. Давайте загалом подивимося. 404 матчі, 189 перемог, 96 нічиїх і 119 програшів. Як на мене, ну, тобто відсоток не програшів вище, ну і власне відсоток перемог вище, ніж програшів, тому чудово. 43% взагалі відсоток перемог, це у Ейбарі 46 загалом. Чудово. Ну, все вигравати неможливо. По трансферах я так, витрачено всього-навсього 23 мільйони. При цьому продано, тобто отримано 45 мільйонів. Найбільше витратили на якраз таки на Шалома в останньому сезоні, а отримали за Фагнані, до речі, як він там взагалі. Основний воротар 6,9, пропущено 53, ну, то вже таке. Ну, окей. По певних відмітках. Давайте з кінця. Ну, власне, спочатку розпочали ми у Охтирці, потім піднялися до другої ліги з другого місця, потім одразу ж з наступного сезону піднялися до першої ліги з третього місця. І у 24-му році перейшли вже до Славен Белупо, де за скільки це наш третій сезон був, і отримали нагороду менеджер року.
І, власне, після цього з Славен Белупо нічого такого не вигравали. Хоча, наскільки я пам'ятаю, ми з ними піднялися з другої ліги до першої. Ну і у 26-му стали тренером Ейбару. Перемогли у Сегунді. Третє місце у менеджер року у Ла Лізі. Ну, як на мене, це також певне досягнення особисте для тренера. Загалом ця кар'єра була для того, щоб спробувати піднятись тренером взагалі без досвіду, без певного тренерської кваліфікації до фіналу Єврокубків. Це в мене не вдалося. Тому, як то кажуть, mission failed. Але чвертьфінал, досягнення, певний рівень у Ла Лізі, хоча б один сезон ми показали, і також непогано. Це був взагалі ця кар'єра така собі експериментальна, як для мене, так і для вас, я так розумію. І сподіваюсь, у наступних сезонах, у наступних іграх, у наступних кар'єрах FM-ки все буде йти більш цікаво і більш так впевнено. Ну, а тепер давайте подивимося, де взагалі наші попередні команди. Охтирка, середняк першої ліги, ну, власне, досить і непогано, як на мене, має право. А що стосується Славен Белупо, давайте подивимось. Історія. П'яте місце, дев'яте, тобто після того, як ми пішли, вони звалилися, але все ж таки потім повернулися до боротьби за Єврокубки, що, як на мене, непогано. А по календарю, чи змогли вони якось показати себе у Єврокубках? Ага, вони тільки зараз перейшли, наскільки я розумію, чи ні? Так. Ну, що ж.
Побільше вдачі їм у наступному сезоні. Цей сезон, як я і казав попередньо, такий чорний. І що ж, на цьому, власне, все. Ця кар'єра завершилась, і ми розпочинаємо вже нову у 23-й FM-ці за Запорізький Металург. Будемо грати, давайте так, вихованцями або національними, або команди, то вже інше, але все ж таки будемо намагатися підіймати український футбол. На цьому все. Дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі вже у новій кар'єрі.